It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done.
Друзі, всім привіт! Сьогодні розганяємо депозит. Взяв я п'ятсот гривень, думаю, сума доступна кожному. Сьогодні у нас по плану заробити триста гривень за декілька хвилин та дійти до десяти тисяч за неділю. Починаємо. Спойлер. Да-да, ви правильно почули, триста гривень за пару хвилин з п'ятисот гривень. Ми перемістилися на наше робоче місце і почнемо ми з того, що я вам покажу, як правильно потрібно заходити в угоди. Ось трейдер нам скинув валютну пару та час, коли потрібно в неї заходити. В цій вкладці ми можемо обрати цю валютну пару. Вводимо її назву, обираємо її. Далі нам потрібно ввести час угоди. Час угоди рекомендую правильно ставити через плюсики, але тут можна ще ставити через ось таку вкладку. Після чого нам потрібно ввести суму угоди, ввели суму та далі ставимо на шорт або лонг. Рекомендую вам краще заходити в угоду п'ять відсотків від вашого балансу. Так буде набагато краще. Потім чекаємо декілька хвилин і отримаємо наш плюс. Переходимо до роботи. Ось зараз я на вечірній торговій сесії, зараз я аналізую графік та будемо заходити в угоду. Перша валютна пара, яку проаналізували, це євро ю ес ді. Сьогодні важливих новин не було, тому ринок зараз передбачуваний і можна заробити хороші кошти. Зараз готуємось заходити в угоду, а перед тим, як я буду заходити в угоду, розповім, де можна отримати технічний аналіз та навчитися також зі мною підбирати вдалі точки входу. Ось мій телеграм-канал, в ньому все про трейдинг і як нарешті почати заробляти. Тут можна знайти інформацію, як вдало підбирати точки входу та як уникнути максимально мінусових угод. До речі, вхід безкоштовний. Також я розіграю п'ятсот гривень за підписку на телеграм-канал рандомному підписнику. Все, що потрібно зробити, це підписатися та поставити плюсик під постом. Починаємо. Валютна пара євро джі пі ай. Нарешті заходимо в угоду, далі чекаємо декілька хвилин та отримуємо дев'яносто відсотків за угоду. В першій угоді я випадково ввів не ту суму, але нас цікавить лише результат.
Ось наш плюс.
Угода пройшла успішно. Далі аналізуємо наступну валютну пару. Валютна пара євро джі бі пі. Щоб розігнати мій депозит в п'ятсот гривень, я заходжу в угоду по сто гривень. Чекаємо декілька хвилин і знову плюс.
Ще один плюс.
Далі працюємо по цій же валютній парі. Заходимо в угоду вверх. Зараз відбувається відбиття від зони підтримки. Знову отримуємо свої дев'яносто відсотків.
І ще один.
Чекаємо п'ять хвилин, щоб проаналізувати, як далі буде вести себе графік. Відкрита у нас валютна пара євро джі бі пі. Графік дійшов знову до зони підтримки, відкриваємо угоду вверх, чекаємо декілька хвилин. Результат мінус. Я невдало підібрав точку входу. Що я роблю? Заходжу знову. Чекаємо.
У нас перший мінус.
Ось і результат. Відбили наш мінус та трохи заробили.
Черговий плюс.
Чекаємо далі вдалої точки входу, ось і вона. Оформлюємо угоду і також забираємо дев'яносто відсотків.
У нас зіграла догонка.
Наступна угода у нас по євро джі бі пі. Працюємо по цій же валютній парі, бо ринок дуже передбачуваний та контрольований. Також забираємо свої дев'яносто відсотків.
Ви зрозуміли.
Графік доходить до зони опору, заходимо донизу і знову отримуємо свої дев'яносто відсотків.
Плюс.
По плану у нас було заробити триста гривень, але ми не зупиняємося, ринок дуже добрий.
І ще плюс.
У нас залишилося ще дві угоди і вони також в плюсі.
Останній плюс.
Друзі, ось торгова вечірня сесія за шістнадцяте серпня. Ви все самі бачите. Приблизно за тридцять хвилин ми заробили вісімсот гривень. Це з депозита в п'ятсот гривень. Ми заробили вісімсот, навіть не напрягаючись, сидячи вдома на дивані. Підбиваємо підсумки. Можу сказати, що планували ми заробити триста гривень, але були дуже добрі точки входу і ми заробили вісімсот гривень за десять хвилин по вечірній торговій сесії. І це може робити будь-хто. За цей час ми окупили наш депозит і вийшли на великий плюс. Друзі, скажіть мені, навіщо ходити на роботу, коли є такі можливості? Я вдома за десять хвилин маю денну зарплату звичайної людини, яка ходить зранку до вечора на роботу. Що я ще можу сказати? Будь-який новачок може починати так само заробляти, потрібно лише бажання, а якщо починати не з п'ятисот гривень, а з більшої суми, чого можна досягти? Я разом з нашим закритим ком'юніті заробляю від тисячі доларів на місяць, не напрягаючись. Зараз вхід безкоштовний. Друзі, всі ми можемо заробляти, потрібно не тільки хотіти, но й діяти. Зараз ти на екрані бачиш, як багато людей заробляють в інтернеті. Всі вони з чогось починали. Чого ти не можеш почати з чогось? Я також був на дні і починав з нуля. Раніше я працював звичайним офіціантом, який мав зарплату в десять тисяч в місяць, та з дуже жорстким графіком роботи з дев'яти ранку до двадцяти чотирьох нуль нуль. Хіба, по-вашому, це нормальна зарплата з таким графіком? Мене також це не влаштовувало. Після цього я вирішив змінити своє життя. Я також шукав різні способи для заробітку, але більше всього мене зацікавила сфера трейдингу, і я почав її вивчати. Зараз я можу заробити місячну зарплату звичайної людини за один день, та зараз маю стабільний дохід. Потрібно починати пробувати щось нове та виходити з зони комфорту, щоб нарешті добитися великих успіхів. Тому я буду радий бачити всіх в своїй команді. Зараз я почав вести відеоблог, як я добиваюся успіху, і тому доступ до нашого ком'юніті лише зараз безкоштовний.
Не зволікай, приєднуйся. З часом у нас з'являться прямі трансляції, де ми разом будемо аналізувати ринок та підбирати хороші точки для входу в угоди. На наступний день мій баланс становив, грубо кажучи, дві тисячі сто гривень. Щоб не затримувати відео, слідуючі дні, як я торгував, можете подивитися в телеграм-каналі. Там я підняв менш ніж за неділю десять тисяч з п'ятисот гривень. Друзі, я пишаюсь нашим закритим ком'юніті. Дякую за довіру, разом ми сила.